Скажімо, ви вирішили піти шляхом Leica і захотіли придбати їх камеру, але грошей не так, щоб багато. Що тоді робити? Якщо казати про тушку, то вони можуть бути дуже дорогими. Але повнокадрову ляйку можна придбати приблизно за ті ж гроші, що й Sony A7C II. А щодо об'єктивів, це вже зовсім інше. Об'єктиви Leica нереально дорогі, але добре, що існують такі бренди, як Thypoch. І якщо вам потрібен ультраширік, вони мають чудовий варіант за низький прайс. Якщо вам треба на ляйку щось типу 50 або 35 мм, існує достатньо варіантів. Я би сказав, безліч дешевих варіантів. Існує Voigtländer, Zeiss ZM, а також є старі об'єктиви Leica, які дешевші. Ходімо туди. Трохи раніше Лок знайшов фігуру, схожу на Будду. Із цього ракурсу?
Так.
Ні, взагалі не схожа. Але якщо потрібен ультраширик для ляйки, вибір не такий великий. І, звичайно, можна витратити купу грошей, наприклад, на оригінальний об'єктив Leica. Звичайно, є TT Artisans. Навіть не думайте, адже ви його придбаєте і згодом забажаєте щось краще. Так, є Voigtländer. Але цей трохи дешевший, аніж Voigtländer.
І має колір, який відповідає Leica.
Он як, гляньте. Напевно, ви знаєте, що у видошукачі Leica немає рамок для 21 мм, лише для 28. Отже, вам потрібен зовнішній видошукач. У комплекті його немає. Жодних проблем, адже я використовую Live View, адже для цього Leica і створена, щоби використовувати Live View. Можна зайти усередину через її сраку. Оу, я бачу трохи відблисків. І можу сказати, що фокусується дуже близько. Якщо взяти ту ж ляйку, вона фокусується. А Voigtländer десь на 50. Десь так. Здається, я зловив клаустрофобію. Пішли звідси. Два чоловіка в одній сраці таке до добра не доводить.
А мені сподобалось. Оце так спека у Британії.
Навіть не кажи. Оце скло добре зібрано. Майже такого ж розміру, як Voigtländer, можливо, трохи тонший, але для 21 мм f1.4 розмір пристойний.
Ці чувачки ніби на вечірці.
Отож, чи хотіли ви коли-небудь шкалу дистанції фокусування, яку важко зрозуміти? Якщо так, то вам сподобається. Якщо хочете на чомусь сфокусуватися, треба буде робити це через далекомір, а потім дивитися у зовнішній видошукач, щоб кадрувати. Або можна орієнтуватися на шкалу відстані.
Це корисно.
Так, вона дуже корисна.
Але в будь-якому разі далекомір буде працювати з фокусуванням лише до 70 см. Далі доведеться просто вгадувати, адже цей об'єктив фокусується ближче, аніж 70 см. Отже, оця зона не синхронізована із далекоміром. Він там є, тож чому їм не користуватися?
А люди в інтернеті продовжують порівнювати. Аля, о, XE5 це вбивця X100. Можливо і так, якщо ви не використовуєте оптичний видошукач. А це головна фішка X100.
Люди кажуть таке.
Увесь інтернет.
В інтернеті одержимі вбиванням чогось. Щось типу, а оце вбивця Sony, а це вбивця Canon. Це лише камера, вона не вбиває. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. REBLULM – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже REBLULM зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції: природнє ретушування та більш глянцеве fashion. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. REBLULM доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай 20% знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Об'єктив достатньо різкий, хоча й в порівнянні з Voigtländer 21mm f1.4 Folipok все ж більш м'який і має світіння у зоні фокусу. Зрозуміло, що це скло будуть завжди порівнювати з Voigtländer. Такий є у Дена, і я бачився з Деном. Ден робить денівські речі, і йому подобається будь-який об'єктив, якого він торкається. О, так це ж новий об'єктив, мені так подобається. Хіба не круто? Це дуже круто. Я знав, тобі сподобається. Він начепив його на свій GFX, і окрім віньєтки і кольорового відтінку у кутах, усе виглядає чудово на середньому форматі. Є лише невелика подушкоподібна дисторсія по краях, але цього не буде на повному кадрі. Ну хіба що зовсім трошки. О, тут ще один. Цей вже схожий на лока, який носить штани занадто високо. Фокусування швидке і плавне. Що вам може не сподобатись, так це відсутність обмежувача фокусування. А також я відчуваю, що кільце фокусування знаходиться не в оптимальному положенні. Однак це трохи схоже на розташування кільця фокусування на світарі, з якого цей Folipok і черпає натхнення для своєї шкали відстані. Насправді це чудове скло. Також можна вимкнути кліки діафрагми. Така штука є не тільки у ляйки. Насправді Thypoch вважають, що майбутнє за M-mount. Напевно, це тому, що в них всі об'єктиви на M-mount.
Он як.
Ми вважаємо, що майбутнє за M-mount. І дуже зручно, що ми робили об'єктиви лише з M-mount.
Думаю, проблема цього кріплення у тому, що воно не завжди чудово працює на Sony. Але якщо відверто, не так вже й погано. Дуже подібно до Lumix S5 Mark II. Але найкраще буде виглядати, звичайно, на оригінальній Leica M. Вау, такі цікаві звуки! Наче ми у іншій країні.
Таке відчуття, ніби ми у Гонконгу.
І комарів тут поменше.
Так, є таке.
Так і є. Отже, Thypoch, а не Фоліпок. Вибачте за помилку. Це скло дійсно чудове. Воно дійсно багато чим напічкане. Два елементи асферичні, 3 HRI, 3 ED, а також FOE.
FOE.
Плаваючий елемент лінзи. Щось типу того, що є в Leica. Але Leica коштує 7 тисяч фунтів. Це майже десята частина від тієї ціни. Вони нас переслідують.
Оу, там щось є.
Сподіваюсь, це туалет.
Ні, друже, це аж ніяк не туалет. Чому ти постійно шукаєш туалет?
Ось чому я хочу широкий кут. За цим я сюди і прийшов, Лок.
У тебе немає туалету вдома?
Ні, я не маю. Насправді мені просто подобається ходити у чужі. І це моя фішка. Сідати на чужі сидіння унітазу. Усе, що написано у воді, написано. Не кожен власник Leica засипан грошима. І не кожен хоче викласти стільки грошей за 21mm f1.4 від Leica, який здебільшого буде просто лежати на полиці. Thypoch цілком із цим впорається. А якщо на нього все ж знімати, то можна отримати приємні результати. Ви не повірите, але саме для цього створені об'єктиви та камери. Він не такий вже й широкий.
Схоже, що у воді, здається, на дні дуже багато монет. Думаю, саме через це вода така червона. Схоже на це.
Ти можеш стрибнути, трохи поплавати і зрозуміти, чи вода червона саме через це.
Заодно спробую зрозуміти, що там написано. Здається, там щось про свободу вибору.
Тому давай пірнай. Він не софтить, не має дисторсії і різкий на відкритій. А також можна комфортно знімати зблизька. Якщо треба щось ідеально різке, беріть Voigtländer або цей, якщо очікуєте більш класичну картинку на відкритій діафрагмі. Мені він дуже подобається. Оцей Thypoch далеко не маленький, він не виглядає значно меншим за Voigtländer, але він відчувається правильно. Різкі картинки майже без спотворень, гарне боке та відсутність хроматики. Якщо потрібні різкі фотоархітектури, F4 дасть чудові результати по всьому кадру. Він у 10 разів дешевше Leica, але при цьому дасть 9 з 10 того, чого ви очікуєте від Leica.
Цей хрускіт, скажу тобі, був дивним. Ми зараз заходимо у безфільтрову зону. Саме тому Лок знімає свій фільтр. Остерігайтеся, тут слизько, коли дощить. Я передумав, ходімо назад. Там треба багато підніматися.
А тепер мені доведеться знову накручувати ND-фільтр і знову міняти баланс білого.
Ти думаєш лише про себе, мені не треба нічого накручувати. Ти такий егоїст. Поглянь, тут достатньо місця для двох. Я шукаю цю велику круглу будівлю.
Ця достатньо велика.
Ні. Це навіть не будівля, Лок.
Але ж це хтось побудував.
Це аж ніяк не будівля.
Хтось її збудував.
Так.
Є такий же дах, як у тебе вдома.
Окей. Окей.
Тільки трохи не вистачає стін.
Так.
Ти звучиш як будівельний расист.
Поживи там взимку. У такому разі. Дуже цікаво, адже ця поїлка невелика.
Так і є.
Вони що, просто приходять і стоять у черзі? Чи є у корів якась система черги? Ну що ж, мені доведеться взяти щось ширше.
Оу, хтось взяв із собою Hasselblad, щоб погратися.
Завжди, завжди знайдеться убивця чогось. Виглядає дуже добре. Але Thypoch також непоганий. Це класна іграшка.
А далі Кай витягне з кишені великий формат.
Це гарна ідея, Лок.